Привіт усім! Вітаю вас, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Всім, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Не забувайте ставити свої вподобайки та писати свої коментарі. Отож, <laughs> дуже, дуже, придуже багато запитань, коли можна випускати курчат уже на двір. Який повинен бути у них вік, в який період це робиться і які повинні бути погодні умови і тому подібне. Тому саме сьогодні зупинюсь трошечки на ось цій темі. Бачите, позаду мене є тут і індичата, і курчата, і більші, і менші. Тому все вам розкажу і покажу. Ну ось, тут знаходяться наймолодшенькі курчата, це голошийки. Можете їх бачити, деякі з них посиніли, деякі нормальні, не вспіли посиніти. Ось, два півника фаверольки б'ються, бачите? Ось що роблять. Ну що робите, хулігани? В природі в півнів закладено битися між собою. І, і за що вони б'ються? От за що? До курочок інтересу у них ще немає. Територію вони тут ще свою не облагороджують. Ну, в общем, невідомо. До речі, поставили їм уже отаку каструльку. Е, трошечки може бути небезпечно з водичкою, но, тим не менше, поки що все ок. Отож, на дворі тепло-тепло. Е, більше двадцяти градусів, трошечки вітряно. Но, тим не менше, можливо, знаєте, якби я мала можливість десь їх тримати окремо ще е, у курнику, то я обов'язково їх би ще тримала і не випускала на двір. Но так як в мене цієї можливості вже немає, тому що вони почали клюватися між собою. І ось це, що говорять, що корм не збалансований, бракує вітамінів і так далі, і так далі. Дуже багато чого пов'язано саме з їдою. Скажу вам один простий лік. Чим більше місця, тим менше в них бажання довбати один одного. Погляньте, я з'єднала всіх великих курчат, цих, що пам'ятаєте, мене підманули, інкубаційне яйце не фавероля прислали, а таке непонятно що. Ось, то вони отак уже підросли, фаверолі більші, менші, тобто тут є три виводка різновікових. І наймолодшенькі це голошийки. Всі чудово між собою вжилися.
Погляньте, як блошки бігають по вулиці, мають чим зайнятися. Місце їм тут предостатньо, відповідно, ніхто нікого не довбає. Ось. Потрошечки вони ще тут мусять підрости, і вже далі будемо їх, можливо, більшеньких відселимо ще в інше місце. Ну, в общем, якось так. Тут проживають індики. Не було можливості тримати їх у теплі, у затишку, як то кажуть. В таких умовах, не буду до них заходити, бо вони зразу лізуть на голову. В таких умовах тепличних. Багато хто з вас пише, що вперше випускають індиків на двір, коли їм там шість місяців або і тому, і тому подібне. У мене такої можливості не було. Тому так, вони у кілограмах дещо відстають, тому що жили вони ось в такому ю ес бі-шному курнику і опалювалися тільки червоною лампою. Більше нічим. Відповідно, вони помаленьку, з маленьких термінів уже загартовувалися. Отож, перший тиждень вони, перших два, скоріш за все, вже зараз я не згадаю, прожили у брудері, де є терморегулятор, все як положено. Далі вони переїхали в інший брудер, там, де є тільки червона лампочка без терморегулятора. І далі вже спустилися на підлогу, десь ще через тижнів два, і вже жили під лампочкою на підлозі. Як тільки їм стало й там тісно, то одразу вони переїхали у цей загон, можна це так назвати, і почали виходити на двір, в незалежності від того, яка була на дворі температура. Єдине, що вони ще не були на дворі у дощ. Вивелися вони першого квітня, сьогодні двадцяте травня. Ось. Тому <coughs> втрат ще не було ніяких, дякувати Богу. Єдине, що якийсь один індик, чи то індичка, стоїть от така напужена, бочина, набочена, ось так. Ну, тим не менше, я не знаю, що вона так стоїть. Наче і все ок. Тому таке. Так само пташник уже в них не опалюється. Що стосується світового режиму, то Горить червона лампа ось в самих маленьких яслях моїх. І отакий у них полумрак світить цілу ніч. Відповідно, цілу ніч вони бачать, де можна їсти, пити, але якщо не бажають цього, то можуть спокійно і спати. Ось так, до речі, п'ють водичку. Бачите, з каструльки. Хоча в них там стоїть всередині ніпельні поїлки. Ну, їм <laughs> хочеться і на вулиці щось мати. Такі чудеса. Ось. Що стосується цього, цих курочок, вони тут найбільші. Ми важили в суботу Сасу, хто пам'ятає, Сасо важить уже два кілограма плюс. Ну, домашні курочки до кілограма. Ну, тим не менше, також вони з раннього віку адаптовуються до прохолодних умов. Яка би погода на дворі не була, вони все рівно виходять на двір. Було дуже холодно, зранку шість градусів і тому подібне. Вивелися вони також першого квітня, сьогодні двадцяте травня, ще раз нагадаю. Ось, і <laughs> тому такі-то справи. Звичайно, якщо є умови, де тримати курочок або індиків в теплі подовше, там в приміщенні, то ок. Але якщо можливості такої немає, можете їх випускати на двір, і усе у них буде набагато краще, ніж ми собі уявляємо і ніж ми того боїмося. Тому, бачите тільки, що з'явився у вас розкльов, моментально збільшуйте територію на максимум разів, скільки вам дозволяє місце. Тому що <laughs> у вас може бути золотий корм, збалансований найпоживнішими речовинами. Може бути пропойка максимально вітамінізована, вітамінізована, ось так. Може бути прям тепленько, комфортно, але вони все одно довбаються. Чомусь цього річ, ця проблема максимально розповсюджена у всіх. Багато, багато кого, будемо так говорити, не всіх, але в багато кого. Багато хто з цим зустрічається. Найперше, на що треба звернути увагу, це місце утримання. Їм однозначно мало місця. Територія для них замала. Ну і, звичайно, світловий режим.
Як тільки вони починають довбатися, тут же вимикаємо на ніч світло. Ну, не вмруть вони з голоду, от ні разу. Але водночас і не будуть один одного, тут ті півні, дивіться, що роблять. Водночас не будуть один одного довбати. От що вони роблять два? І це тільки оцих два півника. От. Прийшла з роботи, ще поки що всередину не заходила. Ну, як зайду, уф, будуть вони в мене наказані. Уф. Саме більше ненавижу ці моменти, коли вони починають битися між собою. І то, що такі дрібні, здавалось би, купа часу ще є, щоб підрости і набратися якогось розуму. Воно вже мале безтолкове. І то два фаверольки між собою, і все, і більше ніхто нікого не обіжає. Та вони б'ються між собою. Ну, коротше, такі то діла. Ну, в общем, думаю, що основну думку я е, донесла. Хочете прислухайтеся, хочете ні. Це є ваша особиста справа. Ну, тут ніхто, ви, будучи там на місці, набагато більше можете зорієнтуватися і зрозуміти, що є не так. Чим то, що ось так хтось вам може радити через камеру. У мене, принаймні, це так. Я мушу збільшити їм місце, а тоді все знімається як рукою. І навіть я ось об'єдную великовік, різновікові групи, і це їм іде більше на користь, що я збільшую територію і об'єднюю, ніж то, щоби я кожного заселила ось так окремо. Ну, надалі вони нехай підростуть, сформуємо стадо з фаверолей, сформуємо стадо з домашніх мішаних кур, просто таки на яйце. І вже будемо бачити, що будемо далі робити. Всім бажаю гарного продуктивного тижня, мирного неба нам над головою. Дякую всім Збройним силам України. Дякую всім вам, хто є на моєму каналі, хто підписується, хто пише коментарі, не лінується. Для мене це є дуже цінно. Всім вам бажаю здорових пташенят, вдалих інкубацій. Можливо, вони у вас ще тривають, хоча цей інкубаційний період уже на фінішній прямій. Ну, а в когось він іде круглорічно, це само собою, тому всім вам вдалих інкубацій. Якщо у вас залишаються якісь питання, обов'язково пишіть, все, з чим знаю, все з вами поділюся і буду рада бути вам корисною. Бажаю вам міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!